Іноді ми чуємо історії, які, здається, неможливо пережити. І все ж хтось проходить крізь них і повертається, щоб розповісти. Коли я вперше дізналася про французьку дівчинку, яку власний батько вирішив перетворити на ідеальну істоту, я не могла повірити, скільки страждань може сховатися в тихому будинку за зачиненими дверима. Роки ізоляції, контроль, жорстокі правила – усе це мало зламати її. Її звати Мод Жульєн, і те, що вона виросла, уже диво, але те, що вона наважилася заговорити, ще більше. У житті французького бізнесмена Луї Дідьє, народженого у 1902 році, хорошого було відверто мало. Його батько, професійний злочинець, був багатим, але мав нестримний характер і вражав хлопчика раптовими спалахами агресії. Він бив дружину, а після смерті дочки, молодшої сестри Луї, остаточно втратив контроль над собою. Одного разу він обманом змусив сина з'їсти улюбленого кролика, щоб подивитися, як хлопець відреагує, дізнавшись правду. Реакцією залишився незадоволений. Замість того, щоб заплакати або впасти у відчай, юний Луї лише побліднів. Наймовірніше, саме ця подія відрізала йому всі почуття до будь-якої живої істоти. З жінками у Луї теж не складалися стосунки. Можливо, він є ідеальною ілюстрацією едіпового комплексу, ненавидів батька і був закоханий у власну матір. Одержимий власними батьками, позбавлений здатності відчувати і співпереживати, Луї вирішив купити собі дружину, але не заради кохання, а для реалізації проекту зі створення надлюдини. У 1936 році доля звела 34-річного француза і водночас члена масонської ложі з майже бідним шахтарем із Лілля, сім'я якого вмирала з голоду. Луї Дідьє сподобалася шестирічна білявка, дочка робітника. Недовго думаючи, підприємець вирішив взяти маленьку Жанін під своє крило.
Вона не буде ні в чому потребувати, отримає блискучу освіту і житиме дуже комфортно. Моя єдина умова – ти більше її не побачиш.
На півночі Франції не було людини, яка б не знала багатого клану Дідьє, тому нещасний чоловік погодився. Він навіть не міг уявити, у що перетвориться життя його дочки. Дідьє справді дав дівчинці найкращу освіту, але виховував її в страху. Жанін знала латину, класичну філософію і з такими знаннями могла б викладати в університеті, але натомість після закінчення коледжу повернулася служити своєму покровителю. З дівчинки, яка могла б стати донькою для Луї, підприємець виліпив слухняну та тиху дружину, яка його боготворила і водночас дуже боялася. Пан Дідьє, як його називала його вихованиця, виховував Жанін у суворості, а коли дівчина досягла повноліття, одружився з нею. Цей союз викликав чимало запитань у оточуючих, які висловлювали різні теорії щодо намірів Дідьє. Проте його справжні мотиви були значно страшнішими за найсміливіші здогадки.
23 листопада 1957 року 28-річна Жанін народила доньку, яку чоловік назвав Мод. Коли дівчинці виповнилося 3 роки, родина переїхала до відокремленого від світу особняка біля Касселя. Правда, життя подружжя Дідьє зовсім не нагадувало казку. Луї не цікавило благополуччя його дружини та доньки. Він був одержимий ідеєю створення ідеальної людини, яка б перевищувала за могутністю та розвитком усіх нині живих людей, вищої істоти з видатними інтелектуальними та фізичними даними. Луї мріяв створити людину, яка з легкістю виживала б у концентраційних таборах та протистояла катуванню під час допиту. Жертвою амбітних планів пана Дідьє стала його власна донька Мод. З ранніх років дівчинка жила у спартанських умовах. У неї не було іграшок, їй забороняли говорити, плакати, сміятися та проявляти будь-які інші емоції. Малятко спала на жорстокому матраці в неопалюваній кімнаті, а єдиними її друзями були поні, качка та дворовий пес, яких батько купив для неї, вважаючи, що спілкування з тваринами сприяє розвитку розумових здібностей. Жахливі реалії життя Мод були зумовлені тим, що пан Дідьє вірив, надлюдина, тобто особистість з феноменальним інтелектом та не менш феноменальним фізичним розвитком, може сформуватися лише в подібних умовах, а будь-які задоволення, чи то тепла ковдра, чи нормальна їжа, заважають прогресу. Будучи впевненим у своїй правоті, Луї Дідьє розпочав свій експеримент і присвятив йому все своє життя. У міру того, як росла Мод, зростали й очікування її батька. З кожним роком він встановлював все більше жорстоких умов для її життя. Дівчинці заборонялося споживати будь-які продукти, що мали хоча б якийсь смак. Основну частину раціону дитини становив прісний відварений рис або сирі овочі. Крім суворої дієти, Мод також дотримувалася й інших жорстоких правил життя батька. Для особистої гігієни їй виділялися лише один квадратик туалетного паперу. Приймати душ дитині дозволялося лише раз на тиждень і виключно крижаною водою, а про будь-який вільний час не могло бути й мови. П'ятий день народження Мод став приводом для пана Дідьє нагородити свою доньку новими обов'язками. Відтоді малеча весь день присвячувала навчанню. У програмі батька, наприклад, були заняття музикою. Луї хотів, щоб Мод навчилася грати на всіх музичних інструментах світу. Також дитина по кілька годин на день займалася фехтуванням, верховою їздою, їздою на велосипеді, гімнастикою та плаванням. Абетка, однак, залишилася під забороною. Читати Мод навчилася лише через багато-багато років, вже вирвавшись на свободу. У автобіографії Мод Жульєн поділилася з читачами своїми спогадами про те, як батьки навчили її їздити на велосипеді.
Вони зняли з мого навчального велосипеда додаткові колесики. Мати змусила мене сісти на нестійку конструкцію і сильно штовхнула велосипед вниз по похилій дорозі. Я впала, роздерла коліно і заплакала, але, побачивши їх непохитні обличчя, замовкала. Мати мовчки підійшла до мене і знову посадила на велосипед. Навчання тривало весь день, поки я нарешті не навчилася тримати рівновагу.
Емоції вважалися слабкістю, яку треба було подолати так само, як лінь, біль і страх смерті. Якщо Мод капризувала, скаржилася або демонструвала недостойні результати випробувань, її ізолювали від обох батьків на 6 тижнів.
Я мусила постійно доводити, що гідна тих завдань, які батько мені давав, але я майже ніколи не виправдовувала його очікувань. Я відчувала себе надто незграбною, надто дурною і дуже його боялася. Масивна постать, велика голова, сталеві очі. У мене щоразу тряслися від страху коліна, коли я підходила до нього. Мама не могла мене захистити, та й не хотіла цього. Пан Дід'є був для неї напівбогом, якого вона обожнювала і водночас ненавиділа, але якому ніколи не перечила.
До речі, мати Мод брала участь у вихованні доньки не менше, ніж сам пан Дід'є. Можливо, Жанін була зламана його жорстокими поводженнями із нею в дитинстві, а можливо, вона просто поділяла його переконання і також мріяла про створення вищої істоти. Так чи інакше, саме вона була виконавцем наказів Луї Дід'є, штовхала нестійкий велосипед Мод із гори, кидала дитину, яка не вміла плавати, у глибокий басейн з крижаною водою, та будила посеред ночі, щоб відправити займатися фізичними вправами. Далі історія Моди ставала все трагічнішою. Пан Дід'є вважав, що всіх його жорстких методів виховання недостатньо, і почав проводити експерименти над власною донькою. Мод мусила триматися руками за електричний кабель, через який батько пропускав розряди струму. На його думку, подібні експерименти мали зміцнити її фізичну силу та витривалість. Також Луї Дід'є тижнями забороняв доньці розмовляти, морив голодом, не давав пити, а будь-яке порушення правил суворо каралося. Коли Мод виповнилося 9 років, батько вирішив урізноманітнити її раціон. Відтоді кожен прийом їжі супроводжувався невеликою порцією віскі або келихом вина. На думку Дід'є, це сприяло розвитку організму.
Мій батько вважав, що люди, які перемогли алкогольне сп'яніння, зможуть отримати інформацію від кого завгодно. Я могла б змусити своїх ворогів пити, а потім вивідати їхні таємниці.
Величезну увагу Луї Дідьє приділяв страхам доньки. Коли він дізнався, що Мод боїться гризунів, вирішив викорінити цю фобію таким чином. Регулярно будив дитину посеред ночі і, не давши одягнути навіть взуття, відправляв у темний і холодний підвал, обіцяючи, що якщо вона відкриє рота і видасть хоч один писк, миша або щур залізе всередину і прогризе її із середини. Пізніше пан Дідьє почав одягати Мод у светр із дзвіночками перед тим, як відправити її до підвалу. Такий метод гарантував, що дитина не буде рухатися, аби не привернути дзвоном ненависних її гризунів. Уже доросла Мод Жульєн згадувала у своїй книзі, що тоді їй було неймовірно страшно, і вона просто хотіла померти.
Стоячи в тому жахливому підвалі, я молилася Богові лише про одне – про смерть.
Випробування Мод були жахливими, але вони справді навчили її пристосовуватися до будь-яких реалій життя. До 16 років дівчина навчилася обходити багато заборон батька. Вона непомітно крала туалетний папір, смачну їжу з кухні, а вночі через вікно вибиралася на вулицю, щоб прогулятися і подихати чистим повітрям свободи. Батьки Мод жодного разу її не впіймали, хоча пильно стежили за кожним її кроком. У 1973 році батько Мод трохи ослаб і був змушений найняти для доньки вчителя музики, людину на ім'я Мсьє Молін. Коли наставник вперше прийшов у дім своєї учениці, він був глибоко вражений побаченим. Виснажена і налякана дитина, фанатичні батьки, що вимагали від Мод неможливого, і атмосфера тотальної безвиході, що панувала в родині пана Дідьє. Тоді мсьє Молін наполіг перенести музичні заняття до свого дому, де зміг поспілкуватися з Мод віч-навіч. Дізнавшись історію дівчини, він влаштував її працювати в невеличку крамницю музичних інструментів, і це стало початком нового життя. Саме там вона зустріла свого майбутнього чоловіка Рішара Жульєна, до якого й втекла у віці 18 років. Батько Мод прийшов у люті, вимагав від доньки повернутися, проте дівчина знайшла в собі сили проявити стійкість і сказати «ні» своєму мучителю. Він помер у 1981 році, так і не побачивши більше свою доньку. Своє життя Мод змогла впорядкувати не одразу. Дівчина не мала навичок комунікації, не знала, як правильно поводитися в соціумі, а неправильне харчування та вживання алкоголю з ранніх років стали причиною кількох хронічних захворювань, на лікування яких пішли роки. Чоловік Мод Рішар теж не одразу дізнався правду про минуле коханої. Дівчина розповіла йому свою історію лише після смерті батька.
А в 2019 році Мод Жульєн наважилася розповісти про свою долю усьому світу, випустивши автобіографію, екземпляр якої жінка надіслала в подарунок своїй матері. Однак Жанін так і не змогла визнати, що зламала життя власної доньки, і відповіла їй, що Мод просто не зрозуміла великих ідей батька. На щастя, Мод Жульєн усе ж змогла знайти своє місце в житті та залишити минуле позаду. Вона опанувала професію психолога і почала допомагати людям переживати психологічні травми. Особисте життя Мод також склалося вдало. Разом із Рішаром вони виховали двох доньок, дитинство яких кардинально відрізнялося від того, що пережила їхня мати. Батько Мод так і не визнав своєї жорстокості. Він був упевнений, що виховує шедевр. Але, можливо, найстрашніше в цій історії те, що таких домів, де діти живуть у тіні, набагато більше, ніж ми думаємо. Мод змогла піти, але багато хто ні. І якщо ми відвертатимемося, тиша й далі приховуватиме жахи.